Орбан зустрівся із Трампом. Про результати цієї зустрічі: Україна відкриє нові оборонні підприємства в європейських столицях, а наші оборонці продовжують гатити по російських нафтопереробних підприємствах. Чому крісло під Лавровим нині захиталося та про що це говорить в контексті російської внутрішньої політики? От про все це говоримо з Тарасом Загороднім, політологом. Пан Тарасе, вітаю вас.
Так, доброго дня.
Давайте розпочнемо із того, що Лавров, схоже, впав в немилість, його можуть зняти з посади. Коментар дав навіть Пєсков з цього приводу, і Пєсков, звичайно, сказав, що Лавров продовжує працювати, але ми розуміємо, що якби е, нічого не змінилося, то навіть би тема ця не піднімалася в російських пропагандистських ефірах. От наскільки вірогідно, що зараз Лаврова можуть віддати в жертву можливій зустрічі Трампа із Путіним?
Так Лавров нічого не говорив такого, що не говорив Путін. Тут навпаки таке, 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 таке позиціонування, начебто він якийсь дисидент. Ніякий він не дисидент. Він говорив чітко, що говорив Путін, чітко слідової лінії. А, чи хотів би сам Лавров чекурнути з цієї посади? Я думаю, що так. Я думаю, що все, він все чудово розуміє, і він хоче дуже спокійну пенсію, звичайно, не біля бере, не березок, а бажано в ворожих Сполучених Штатах Америки, де живе його донька. Отак, якби мучитись та вивчати ворога зсередині. Тому я вважаю, що він сам може зробити все для того, щоб його вигнали, для того, щоб просто спокійно отримати спокійну старість. От і все.
Але ж ми розуміємо, що Лавров – це от о, серйозна частина цієї путінської машини. Він має бути підсанкційним, його не мають пускати в демократичні країни і точно йому не має бути забезпечена спокійна старість. Якщо раптом так буде, якщо раптом Лавров дійсно зможе собі десь там полетіти на острови або в Сполучені Штати, то це свідчитиме, як мені здається, про безкарність цієї кремлівської історії.
Ну, подивимось, як це буде в дійсності відбуватися, тому що можуть бути різні варіанти, тому що американці, коли потрібно, вони тимчасово можуть скасувати ці санкції. Ну, як з Дмитрієвим був. Дмитрієв вже літає до Сполучених Штатів Америки? Літає. Ну, йому просто тимчасово там зробили виняток, наприклад. Або як Матвієнко прилетіла до Швейцарії. Зробили виняток, тому що е, ну, велика політика, вона має свої закони, і вона не завжди справедлива на перший погляд. Чи був частиною цієї, цієї машини конкретно Лавров? Звичайно, був. Е, чи був, ну, може нести відповідальність міністр закордонних справ за те, що відбувалося? Так, може. Ну, принаймні, от приклад Нюрнберзького трибуналу, де міністр закордонних справ фашистської Німеччини Ріббентроп був повішений, показує, що так, це є частиною, він є частиною державного апарату і несе відповідальність за те, що відбувається. Але чи буде він покараний, так, це поки що відкрите питання.
Е, ну, от а замість Лаврова хто тоді? Тому що е, кажуть, що це може бути Дмитрієв, хоча Дмитрієв в останній своїй поїздці, ну, якби якихось результатів для Путіна не привіз.
Де там байдуже, хто буде. Путін сказав свою позицію по, е, з приводу перемир'я з Україною, що Україна повинна покинути чотири області, відмовитись від НАТО, далі скоротити армію, не мати важкого озброєння і не робити ракети дальністю більше, ніж сорок кілометрів. І байдуже, хто це буде. Це, хто прийде на його місце, це буде така ж сама функція повторення слів Путіна, а іншого не буде. Єдине, що зможе змінити політику нового міністра закордонних справ Росії, якщо там не буде Путіна при владі. Тому тут хто там буде, це не має великого значення, поки Путін буде при владі. Тому що те саме, що говорив, якщо уважно послухати, що говорив Дмитрієв на, от на передачах у Сполучених Штатах Америки, так він те саме фактично повторював, що говорив Путін, тільки в іншій інтерпретації. Він дещо спрощував і маніпулював ситуацію, коли говорив, що ситуація значно краща. Він те саме повторював, що Україна повинна віддати частину територій, що Україна повинна зробити якісь кроки назустріч по мовному питанню і багато чого іншого. Те, те абсолютно те саме, що говорив Путін. Тому тут неважливо, хто там буде міністром закордонних справ, нічого він зробити не може. Тому що позиція Трампа полягає в тому, що він хоче бачити конкретні результати, а конкретні результати – це готовність припинити. Тому що він, він хоче бачити, щоб його зустріч закінчилась успіхом, і він міг це, про це написати у себе в Truth Social.
Зараз риторика Путіна і Лаврова, в принципі, вона однакова, але на Росії, з того, що говорить Пєсков, то хочуть все ж таки цієї зустрічі Трампа з Путіним. Пєсков сьогодні заявив про те, що е, Віткофф е, правильно сказав, що нібито ця зустріч має бути підготовлена, і вони до цього також ідуть. Тобто таке відчуття, що зараз Лаврова збираються віддати, скажімо так, віддати як жертву на поталу цієї історії, щоб сказати, що Лавров не домовився з Рубіо, а у, там, скажімо, у Путіна зовсім інакша позиція, і вони готові... Угу. Ви говорите про те, що зараз у Путіна і Лаврова е, однакова позиція, але Лаврова зараз дійсно можуть зробити винним через те, що він не домовився з Рубіо, і сказати, що у самого Путіна позиція абсолютно інакша, і це вийшло таке непорозуміння для того, аби повернути все назад. Тому що Путін розуміє, що далі маніпулювати Трампом і далі е, йти в ось, ось ці ось е, оце затягування російсько-української війни не вийде, і треба просто зараз щось вирішувати, інакше для Росії буде біда. Е, як ви бачите зараз? От е, як
Нічого не помінялося. Нічого не помінялося, це розводки. Вони хочуть зустрітися для того, щоб вирішити першопричини питань. Вони, вони затягують час. Вони говорять, йому потрібна зустріч з Трампом для того, щоб показати Пекіну і всьому світу, і своїй внутрішній, е, внутрішній вертикалі влади, що він чогось вартий. Більше його не цього не цікавить. Він абсолютно не поміняв позицію, ніяких там змін немає і не буде. Розмова про те, що там Віткофф, що сказав, все інше, він буде повторювати те саме, те, що публічно сказав. А йому потрібна зустріч знову для того, щоб відзначити, що Трамп з ним спілкується, от і все. Трамп не хоче цього робити, тому що він розуміє, що він буде виглядати слабаком.
в той же час ми бачимо зараз, що Трамп намагається допомогти і Україні, і він спілкувався з Орбаном для того, аби Орбан все ж таки прибрав ось це вето щодо заяви України в до вступу в Європейський Союз. І Орбан, схоже, що не готовий іти на поступки. І чомусь ось така фігура, як Орбан, зараз виходить на передній план, просто тому, що е, він протестує проти е, українського питання в Європейському Союзі. Чи не простіше просто тоді Угорщину виключити з Європейського Союзу, ніж постійно боротися з цим Орбаном?
Ніякого, ніякого механізму виключення з Європейського Союзу з НАТО не існує. Для того, щоб е, ухвалити рішення по, про виключення когось, треба голос, в тому числі Угорщини. Так побудований Європейський Союз. Це перше. Друге, Орбан, ну це не тільки Росія, там і вплив Китаю, і вплив Туреччини. І я підозрюю, що все ж таки за Орбаном а, стоїть якась європейська країна, я не виключаю, що це Німеччина. А, там багатогранна в дійсності гра, а, де він активно розмінює свої, а, своє місце в Європейському Союзі, щоб лобіювати те чи інше питання. А, тому <clears throat> тут, тут дещо складніше. Але чи буде він блокувати? Ну, це частина його передвиборчої кампанії, так? Чи буде він інше робити? Ну, звичайно, буде за окрему плату для того, щоб дестабілізувати Європейський Союз та НАТО. Тому тут, поки він буде при владі, він і далі так себе буде поводити.
Тобто ви хочете сказати, що через Орбана Трамп домовляється з Китаєм та Росією?
Ні, Орбан окремо, Орбан окремо має вплив і Китаю, він активно інвестує гроші зараз в Угорщину. Окрема історія з Росією, окрема історія ще з Туреччиною, тому що Орбан позиціонує угорців як тюрок в тому числі.
А детальніше розкажіть про те, що за Орбаном може стояти Німеччина.
Ну, тому що Німеччина, якщо хоче, вона вживає заходів. Ну, пам'ятаєте, все ж таки, змогли ж е, умовити Орбана е, проголосувати, точніше не проголосувати е, за від, ну, коли йшлося про початок перемови. Знайшли ж все ж таки інструменти? Знайшли. А чого зараз не можете знайти? Там, правда, був інший канцлер, але ж знайшли цю можливість, так, якщо не помиляюся. А тепер зовсім по-іншому йде, тому що, ну, не всі в Європейському Союзі раді зближенню України з Є С. Чому? Тому що якщо наближення України Є С і поява в Є С це змінює політичний ландшафт, е, ландшафт Європейського Союзу, де якраз у Німеччини, у Німеччини буде менше важелів впливу на Європейський Союз, тому що з'являється новий центр впливу, це Київ, який теж буде задавати тон у Східній Європі. Цей силовий, силова компонента, силових компонент зараз в Європі три – це Франція, Британія та Україна. І це не дуже подобається Берліну.
В той же час бачимо зараз, що от видання «Політіко» пише, що Європейська комісія зараз намагається пришвидшити переговори з урядом Бельгії, аби надати Києву репараційний кредит в сто сорок мільярдів євро. Ми з вами вже говорили напередодні про цей кредит. От багато дуже зараз умов у Бельгії, і, в принципі, вони справедливі щодо того, щоб надати Україні ці гроші. В той же час, наскільки ми розуміємо, що якщо з Бельгією не домовляться, якщо, зрештою, ці кошти не будуть надані, то для України будуть серйозні проблеми з... Ем, у нас є, відповідно, прогалина в бюджеті, яку потрібно заповнити, і ці кошти були б нам дуже доречні. Е, чи є в Україні план Б зараз, якщо не вдасться отримати цей репараційний кредит?
Норвегія. У Норвегії суверенний фонд один і сім трильйона. Одна Норвегія може профінансувати рік війни в Україні просто без напруження. Тим більше у Норвегії є спільний кордон з Росією і морський кордон, вона теж під ударом буде. Тому ні, я думаю, що все ж таки гроші вони знайдуть у будь-якому разі. Тому що, як я розумію, принципово, принципово питання щодо запуску цієї схеми є, залишились технічні деталі. А тут же політична воля повинна бути Європейського Союзу, а якщо вони хочуть в дійсності виживати як союз.
Ми постійно говоримо про те, що є загроза для Європи, але все менше говоримо про те, що до, на території Європи залітають там якісь безпілотники, ці метео кулі і так далі. Але я от нещодавно спілкувалася з людиною, яка живе в, в європейській країні, і вона говорить про те, що аеропорти не працюють набагато частіше, ніж про це говорять взагалі в засобах масової інформації. Тобто Росія зараз продовжує ось цю гібридну, не гібридну атаку. Я навіть не знаю, як це, тому що, в принципі, це якби пряма загроза є для європейців. І при цьому зараз про це намагаються не говорити, замовчувати, щоби що, щоби не відповідати Росії, чи, чи яка зараз позиція в європейців?
Ну, це чудово, що не залітає, значить, швидше будуть виділяти гроші. Для нас це <laughs> чудова історія. Більше, більше дронів, чим більше будуть притиснути ці еліти, тим більше Україні будуть давати гроші. Тому що це тиск на європейські країни, це те, що вони не можуть ухвалити конкретне рішення. Це ще раз показують, в якій кризі знаходиться політична система цих країн, які не можуть назвати чорне чорним, біле білим. Що йде війна і вторгнення вже відбувається. Вони досі не можуть розказати своїм виборцям, що жирні часи закінчилися, треба допомагати, затягувати паски, допомагати Україні і багато чого іншого. Ну так це добре, що залітають дрони. Це швидше буде приводити, е, приводити в правильний стан їхні голови.
Я просто, знаєте, я от слухаю вас і розумію, що Україні, як ми вже з вами також говорили, що Україні потрібно розвивати свій В П К. І от те, що зараз Україна відкриває свої оборонні підприємства в деяких європейських країнах, там в Великобританії ми говорили, що, про що це свідчить? Про те, що зараз виходить Україна, яка намагається вступити до Європейського Союзу, яка намагається потрапити до НАТО, важливіша зараз для Європи, ніж Європа для нас, тому що фактично Європа нам, ну, по-хорошому має дати гроші, але вони, в принципі, платять за свою безпеку. А Україна може їх захистити, може їм надати технології, може їм їх навчити використовувати там ті ж, користуватися тими ж безпілотниками, ну і так далі. Тобто Україна зараз важливіше виходить для Європи, ніж вони для нас.
Да, це важіль, важіль тиску на перемовину з Є С. Хочете до нашого магазинчику, дешевше, до речі, ніж американського магазинчику. Так що давайте швидше вирішуйте питання з Угорщиною, зі Словаччиною, не зі всіма ким угодно, ким завгодно. Ви можете це робити. І якраз виробництво нашої зброї, нашої технології – це важіль тиску на європейців в тому числі. І для цього ми і експорт повинні відкривати, щоб продавати все ж таки нашу продукцію виробництва на нашій території за кордон.